Більше сотні учнів нашого міста та області стали лауреатами літературного конкурсу «Вічні струмочки Сіверського краю». Діти надсилали власні вірші до управління освіти, а тут же професійне журі переглядало їх та відбирало кращі. Керівник управління Володимир Куприяненко каже, читав поезію і пробивали сльози, бо згадував своє дитинство.
Фактично це душа. І от те, що ми і сьогодні чули деякі рядки, вони безумовно хвилюють, бо це наші талановиті діти. І ту душу, яку вони вдихають, скажімо, в четвертому класі, ми автор четвертий клас, а це вже ми відчули, що десь рівень такого, ну, дитячого, я б сказав, професіоналізму, бо дійсно творчість, люба творчість народжується десь в дитинстві і поступово розвивається.
Тому управління освіти спільно з осередком чернігівського земляцтва у Києві вирішили зробити дітям пам'ятний подарунок – книгу «Сходи», в якій надрукували кращі вірші.
Стоїть закинута криниця, немов зажурена дівиця. Коли була ще молода, джерельна в ній текла вода. Щоночі місяць заглядав, дивився в криницю і гадав. Дивились зіроньки у воду, милуючись на власну вроду. Я не помилюсь, якщо скажу, що в цьому залі сидять поети і поетеси майбутні.
Переможці конкурсу кажуть, писати вірші не важко, головне, щоб було натхнення, а воно у них є. Тому діти постійно пишуть про природу і про життя.
Я багато їх пишу про лебедей, про білочок, ну, про кого ще, про дівчат, які в нашому класі.
А тобі хтось з дівчат подобається в твоєму класі?
Так.
А можеш розказати вірш про дівчат?
Ні, я їх забув.
Просто я жила довгий час у бабусі на хуторі, там біля села Пакуль, і там була дуже гарна природа, і, мабуть, вона мене і надихала на подальшу творчість. А пізніше, просто вже коли я почала жити в селі Ведильці, то у мене з'явилася вже різна лірика, не тільки про природу, а й про кохання, і філософська лірика.
Я пам'ятаю один свій, називається вірш «Це білка». Стрибає руденька білка з гілки на гілку, ягоди й горішки збирає, дупло утепляє. Скоро прийдуть холоди, а білка вже готова до зими.